Я, ну, не вірила, що це наш дом горить і сусідні дома. 17 травня я ще туди їздила раз, а в будинок прилетіла, скоріш за все, де-то, навірно, числа 23-го, десь в оці, ну, десь в кінці травня. Ми подали заявку, получається, в тому році, десь ну, навірно, в липні. Ну, минуло, і у квітні нам позвонили, менше року даже, получається, десь ну, місяців, скільки це там, 8. Я побачила цю квартиру і побачила, де вона знаходиться. Мені це дуже сподобалося. А коли я сюди приїхала, подивилася це все і подивилася общу атмосферу на вулиці, мені подобалося, що тут тихо, що тут не дуже шумно. Тобто приближено к той обстановці, там, де я жила. Якщо чесно, я привикла к обстрілам. Знаєте, коли сюди в Харків ми переїхали, то мені казалося, що, ну, знаєте, чого-то не хватало даже. Уже привык отак от. Ну, коли ризикуєш своїм життям, ти проїжджаєш цей участок дороги, ти проїжджаєш і ти бачиш, що ти проїхала 10 метрів, а десь там вдалі у тебе там ззаді прилетіло.
Купують у всіх районах міста Харкова. Склалося так, що, наприклад, люди, які втратили свою нерухомість у напрямку Дергачів, купують частіше на Олексіївці та Павловому полі. А ті, які втратили свою нерухомість Циркуни, Липці, Тишки, ті купують частіше всього на Салтівці. Але є люди, які втратили нерухомість, наприклад, на Салтівці і купують десь подальше від кордону. Якщо немає критичної інфраструктури, люди частіше розглядають ці райони. А так, ну, в пріоритеті є такі райони, як Нові Будинки, ХТЗ, ну, Одеська.
Звертають увагу, що поруч, що, ну, яка може бути поруч можливість прильоту, на жаль. Ну, на жаль. Звертають увагу, був прильот в цей будинок чи не було. Зараз звертають, якщо є газова плита чи електроплита. І поверхи, бо якщо немає світла, то 12-й, 11-й поверх не дуже. Але все одно купують, тому що Якщо небагато грошей на сертифікаті, то і нема додати до цього сертифікату, то, звісно, краще купити вже так, як є. Вони втратили все і вони хочуть, щоб в цей сертифікат купити квартиру, щоб не робити ремонт, і бажано, щоб була меблі, техніка, бо у людей, на жаль, нічого не залишилось.
А люди, які отримують сертифікати, більшість вибирають новобудови. Більше розвинена інфраструктура, це нові комунікації. А саме перевага, я взагалі вважаю, що це квадратні метри.
А є такі райони, де взагалі нема попиту на житло? Ну,
Да, я вважаю, по статистиці нашого міста, я вважаю цей район П'ятихатки. Так як П'ятихатки – це виїзд із міста, це близькість районів, які були під бойовими діями.
Загалом придбано житла в Харківській області це 4,5 тисячі об'єктів нерухомого майна, з яких 3 тисячі – це квартири. Саме квартири найбільше купують у місті Харкові, місті Ізюм, місто Балаклея та місто Чугуїв. Якщо брати індивідуальні житлові будинки, то це також місто Харків, Харківський район, місто Дергачі та Пісочин.
А чому саме в тих районах?
Не можу цього сказати, але Дергачі не відносяться до безпечного місця, але також там купують.
У Харкові за сертифікатами «єВідновлення» люди, що втратили житло, придбали 1466 осель. Про це у відповідь на запит Суспільного повідомив департамент житлово-комунального господарства Харківської міськради. На питання, у яких районах житло купують частіше і чи пов'язане це із щільністю ударів по місту, департамент відповів, що таку інформацію не збирає.